В українському небі знову трагедія. На Волині в ніч на четвер впав літак. Він був не військовим, а цивільним – Ан два, або як в народі його ще називають кукурузник. Трагедія сталася поблизу міста Луцька у селі Промінь.
Першій годині ночі почув е, грохіт і взрив. І от вийшло, що самоліт на вулиці з'явився, розбитий. Заділо хату, заділо причолок, вибило, кришу, все повністю знесло.
Літак впав прямо на будинок Володимира. Каже, в той момент його родина перелякалася і розгубилася. Подумали, що це початок військових дій вже у їхньому регіоні.
Не знав, що відбувається. Коли вийшов на вулицю, побачив полум'я і зразу сюди почав бігти. Тут почалися взриви. Видно, чи в баках були баки повні.
Володимир кинувся гасити пожежу. Згодом у село прибули рятувальники та правоохоронці.
Пілот, який знаходився в кабіні літака, загинув. Його особу на даний час поки не встановлено. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Поблизу місця події також було при огляді слідчо-оперативною групою виявлені обгорілі блоки цигарок білоруського виробництва.
Наразі правоохоронці з'ясовують причини авіакатастрофи. Подібна трагедія на Волині трапилася у жовтні тринадцятого року. Тоді у Ковельському районі неподалік села Скулин пав кукурузник. На борту перебувало два чоловіки. Вони одразу загинули. Тоді слідчі дійшли висновку, що літак впав через те, що не пристосований для нічних польотів, і пілот просто таки не побачив землі під собою. Однак місцевий люд тоді теж подейкував, що кукурузником просто перевозилася контрабанда білоруських цигарок до Польщі, бо їхня вартість у цій країні набагато вища, ніж в Україні. Ну і сама Волинська область розташована на кордоні двох держав, і контрабанда цигарок тут процвітає.